Доброго дня, друзі! Давно нас не бачили, і ми вас також, ваші коментарі, ваші підсказки, що нам як е, е, далі працювати. А не бачились ми, тому що дуже багато праці, е, так як ви знаєте, що, що ми все самі це все робимо. Тобто зараз розвозимо там насіння, багато вже розвезли, багато було там трішки відео, відео було, те, як ми розвозимо, як. Зараз теж розвозимо людям. І за цього якби відео на каналі, це творчеsko треба підходити, якби ви знаєте, ми можемо. Тому зараз закінчуємо ще, ще трішечки і вже почнемо давати якийсь новий контент. Ну, поки що, якби їздимо там Софіївка, Солонянський, Павлоград. Е, самі знаєте, самі бачите відео, де ми знаходимося, завжди десь мандруємо. Е, тобто, самі вирощуємо, самі реалізовуємо, і в нас проблем немає з цим. Е, що ще хочу доповнити по, по цьому році. Якби насіння багато вже там кажуть, а ми хотіли екстру, ну екстри, на жаль, нема вже і, і стандарта вже дуже давно. Е, тобто, кому ще цікаво, можете спробувати нас, якби ми надійні виробники. Е, багато людей довірилося, то це видно по нашій реалізації. Тобто, за такий недовгий період, можна сказати, у нас товару залишилось процентів десять. Хто може, має можливість, встигайте замовити. Ласкаво просимо. Буде е, відео, як ми відгружаємо ще людей, фермерів наших любимих, з якими ми спілкуємося, як з друзями, тому що е, хліб цей родить раз в рік. І ми е, е, стараємося дати згоду, щоб цей рік теж не втратити. Тому звертайтеся.
Добрий.
Олексій. Саня.
Сергій.
Так, перекуримо і почнемо. Розказуй. Що вас заставило до нас приїхати?
Багато відео в інтернеті.
<laughs> Бачите, відеокамера завжди зі мною.
Ну, ми в тому году ваш же ж саксон ми заказували. Я, я три мішка брав преміума саксона.
Угу.
Ну він мене ну, по вісімнадцять сипанув. Ну, совка побила. Ну я б не сказав, що я не протравлював його інсектицидами.
Хорошо.
Ну, совка так, ну як би як сказав би, ну процентів п'ять може. Тому що воно не латками було, а так рядок.
Угу.
Метрів десять п'ятнадцять отак поїла. Ну, були такі і ці, де вона з'їла, а потім два штуки пускало і було на них ці, блін, а як...
Да, да. Ну, растіння хоче жити і вже пускає бокові пагони, де листки мали рости. Не, не корзинка, точка росту, а пагони. І за цього вже виходить, хоч, хоч якесь но потомство хоче дати.
Ще ж цей. У вас два года був, два года назад був розіграш, Дізельфест написав був, а потім я під Ілоном Маском, це я був писав.
Да. Да. Це ви <laughs>
Да, це, мене тоді там злетіли, не було цей, ну, да, мене не було, я знав, а потім під Ілоном Маска я написав, що все правильно ви там розіграли, що ну було таке, що виграв, ну не вийшло.
підписки, відкриті підписки не було. А. Ну, бачите, ми ж предупреждаємо завжди, що
Да, та я це понімав, так, так що це я був тоді.
ну, розіграші робимо, багато людей там не вірять, що типа намахуєте людей, ну які.
А, ні, я теж так. Ні, ну я теж, я бачив прямо, ну а що я зроблю, як в мене, в мене нема даних, в мене там не було восстановити, мене там зависло, загрузло, удалилося все нафіг. Я пробував його восстановити, ну нічого не це. Ну потім написав, я понімав, що я вже не цей.
А.
Значить, я сіяв його, брав я в тім годі в них теж цей самий сорт.
Да.
То ми тільки посіяли і побризкали. Більш нам нічого не дали.
І все.
Не прополоть, не внести удобрення, нічого. І я не жалуюсь більше.
Я,
Це на цей год, це на двадцять вторий.
Да. Да, я більше то не косив.
я так само, я...
Через що я й при... І, кстати, як здавав насіння, зараз з лімагреєм великі проблеми, хто сіяв.
Mm.
В ньому нема натури.
Угу.
І вони зараз починають, типа, натури немає, нам не вигодно. А цей лежав, цей взяли, забрали зразу.
Ну, в нас от в тому, ну, от весною, в кінці мая я сіяв, я так само, я посіяв, бризнув п'ятдесят грам Грандстара і більш нічого. Мишія теж було багато, миші не бризав. І прополку не робив. Хотів зробити, один раз пройшов, плюнув, і там, де в мене туди-назад в одну сторону пройшов прополку, він був стояв хужіший, чим там, де взагалі не робив прополку.
Mm.
В амброзії не було нічого, мишій був. Ну, по вісімнадцять дав і совка побила.
А який регіон це?
Я Апостолово ось тут рядом, буквально сорок п'ять кілометрів.
А, ну та це ми рядом. Це ми рядом.
Да, і, а, і цей. Ну, я б сказав, що не сильно совка й побила, і ну, вісімнадцять, як в нас і до десятків багатьох не дало. І так само оце ж лімагрейновські, то і пізно сіяв, погоріли усі всі.
Ну да.
Почти там і по шість, по сім вони косили.
Лімагрейна на Софіївку, це в Софіївку багато веземо. Там дуже багато фермерів. Якби. На цей рік у нас було е, Солонянський район, ми вже три роки підряд там в район, ну там повністю наш.
Mm, я дивився.
Це зараз Софіївський район, то дуже людей багато, вже, мабуть, більше шести тисяч гектар будуть сіяти нашого соняшника.
Так, куди ми Кравчука кладемо?
Добрий день.
Добрий день.
Добре.
А де ж мій Денис?
Тут.
Денис тут.
Тут, тут він не один.
Тут, а, так? Добрий день. Та я бачу, ще поб'ють тут.
Кого-нібудь шукають.
Так не
Добре.
А я вам тільки хотів дзвонити.
так, гроші скажуть, давай, насіння немає.
<laughs> Добре, ви вже поняли, де ми, да?
Так, так. З ким з вами здоровкатися чи з вами?
О.
Так, давай.
Так, надо ж мою халабуду чи залізе туди.
Залізе.
Залізе, да.
У нас гібридний, у нас гібридний крупносім'яник, це ми вже всі.
Денис.
А є ножика?
Так, це ж тоді хреново його буде. Та я його спереді покладу тоді одного. А нитку ж якось.
Та потягни отак за нитку.
Да, да, щас я це.
А це що за.
Ви ж казали преміум чи що воно?
Да, да, ні, ну все одно у нас гібрид простий міжлінійний і.
Це Альфа, да?
Це що у нас, саксончик?
Саксон, да.
Та отак його за вугол потягли.
Та розірвіть його та і все, да. Я його спереді покладу там та і все.
Да.
Ну, трошки подивитися. А ще ще раз я там. О, нормально, пойдет. Добре, добре. Угу.
Калібруємося ми в Запоріжжі на заводі вже.
Угу. Віялки конкретні, да, чистенькі.
Кімбрія, якби старалися допрацьовуватись там на других заводах, трішки не вийшло.
Угу. А, це завод їхній в Запорожжі Кімбрія, да? Чи що? Чи віялка це?
Е, завод е, віялки, а завод Укрсемпром називається.
А чиї ж це віялки такі?
Е, Кімбрія це заграничний, можна сказати.
Зараз дивлюсь.
Через дві годинки буду в Софіївці. Е, да, може навіть раніше півтора.
Та всі фермера будуть брати цю машину.
Реклама Рено Дастеру. шістдесят мішків преміум. Так, цей у нас бусик уже пустий, переходимо до більшого.
Так.